Стояти струнко! Я,
Я,
воїн Української національної революції,
воїн Української національної революції,
взявши в руки зброю,
взявши в руки зброю,
урочисто присягаюсь своєю честю
урочисто присягаю своєю честю і сумлінням
і сумлінням перед великим народом українським,
перед великим народом українським,
перед святою землею українською,
Перед святою землею українською,
перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України,
перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України
та перед найвищим політичним проводом народу українського.
та перед вищим політичним проводом народу українського.
Боротися за повне визволення всіх українських земель.
Боротися за повне визволення всіх українських земель
та українського народу від загарбників.
Та українського народу від загарбників.
Здобути українську самостійну соборну державу.
Здобути українську самостійну соборну державу.
В цій боротьбі не пожалкую
В цій боротьбі не пожалкую ні крові, ні життя.
ні крові, ні життя, І буду битися до останнього подиху
І буду битися до останнього подиху
та остаточної перемоги над ворогами України.
Та остаточної перемоги над ворогами України.
Буду мужнім,
Буду мужнім, відважним
відважним і хоробрим в бою та нещадним до ворогів
і хоробрим в бою та нещадним до ворогів
землі української.
Землі української.
Буду чесним,
Буду чесним, дисциплінованим
дисциплінованим і революційно пильним воїном.
І революційно пильним воїном.
Буду виконувати всі накази зверхників.
Буду виконувати всі накази зверхників.
Суворо зберігатиму військову і державну таємницю.
Суворо зберігатиму військову і державну таємницю.
Буду гідним побратимом у бою
Буду гідним побратимом у бою
та в бойовому життю всім своїм товаришам по зброї.
Та в бойовому життю всім побратимам по зброї.
Коли я порушу
Коли я порушу
або відступлю від цієї присяги,
або відступлю від цієї присяги,
то хай мене покарає суворий закон Української національної революції.
То хай мене покарає суворий закон Української національної революції.
І спаде на мене зневага українського народу.
І спаде на мене зневага українського народу.
Цьому допоможи мені, Боже.
Цьому допоможи мені, Боже.
Товариство, я, чесно, я вам скажу, я хвилююся, я не знаю, яка в мене по рахунку зараз оце вже присяга, але от завжди як перший раз, от повірте, я не знаю. Це, товариство, всі, хто заприсягся, зараз мають отримати шеврони. Я починаю із правого флангу. Хто зараз вперше прийняв присягу, піднімає руку, я підходжу і даю шеврон, потримай, будь ласка. Дякую. Псевдо.
Ангел.
Друже Хама, я тебе вітаю. Псевдо. Друже Демон, я тебе вітаю. Псевдо у тебе таке, звісно. Псевдо.
Служу народу України. Самурай.
Друже Самурай, я тебе вітаю. Псевдо.
Служу народу України. Хейтер.
Друже Петр. Псевдо.
Служу народу України.
Псевдо.
Змій.
Друже Змій, я тебе вітаю.
Дякую. Служу народу України.
Мавка, моя ти дитина маленька. Я тебе вітаю. Дай.
Дон.
Псевдо. Друже Дон. Гарно наша річка українська, до речі. Від Сяну до Дону. Я тебе вітаю.
Служу народу України.
За присягу не раніше? Псевдо. Я тебе вітаю.
Служу народу України.
Бонд.
Я тебе вітаю, друже Дон.
Служу народу України.
Псевдо.
Демон. Ой,
Я тебе вітаю, псевдо.
Служу народу України.
Гонта.
Дуже приємно, друже Гонта, гарний псевдо. Я тебе вітаю.
Служу народу України.
Кремінь. Служу народу України.
Псевдо.
Друг Питер.
Петер. О, Пітер, не москаль.
Санкт-Петербург.
Зрозуміло, я тебе вітаю.
Служу народу Украины.
Оце настоящий, оце, друже, товариство, правильний інтернаціоналізм. Коли націоналіст свого народу приходить допомогти націоналісту дружнього народу.
Це дуже добре. Оце справжній інтернаціоналізм. Це не той, який нам там розказували, що. А оце от інтернаціоналізм, коли істинний націоналіст свого народу приходить на допомогу націоналістам дружнього народу. Оце він є. Все. Це записав. Все. О, козисто. Я не знаю.
Цибуля. Друг Цибуля.
Добре. Я тебе вітаю, друже. Я думаю, що ви разом там собі якось визначитесь своїм себе. Я тебе вітаю.
Іван.
Дуже Іван, дуже гарно. Ну, ти... Оце у козака ми ще з Майдану разом. 18-го бої приймали. Гарний козарлюга, гарний. Вітаю тебе, брате.
Служу українському народу.
Я тебе вітаю. Ви... Що ми заприсяжені? Псевдо.
Йосип.
Що таке гарне псевдо. Так. Тут заприсяжені, да? О. Псевдо.
Тирасполь.
О, друже Тирасполь, я тебе вітаю. Тримай.
Дякую. Служу Україні.
Все? Всі отримали?
Я ж
Ага. Тобі право відставка.
Я волк засуну куда подальше.
два рази дорожче був.
Вырезешь.
Хлопці, ви і так всі для мене дорогі.
Я Шеврон, позивний Шеврон.
Меня на обложку Маланчева.
О, гарний позивний, гарний.
Шеврон отримав шеврон.
Да-да-да. Товариство.
В рабство пойдешь.
Я вам хочу сказати, от в складі УНСО шеврони були номерні. Ну, зараз якось у нас так нема, це є постанова. Але от на бойових діях, якщо бієць, стрілець втрачав зброю, ганьба, звичайно, дика ганьба. Там буки були, у нас цього немає. От, отримував буків, отримував ганьбу. От. Але якщо ж він втрачав шеврон, він з організації виходив. Відповідно, тобто, ну, шеврони були номерні, от, металізованою ниткою, ззаді прошитий був номер кожного шеврона. От, і вороги завжди більше полювали за шевроном, ніж за живою душою стрільця. Розумієте? От шеврон принести ворогам, це вважалось.
Тому, друзі, я вас вітаю з великою подією, я вам чесно сказав, дуже велика подія це в житті кожної людини. Я на собі особисто відчув, ну я не знаю, я взагалі кожен раз хвилююсь, коли привожу воїнів до присяги, я кожен раз хвилююсь. Але от я пам'ятаю свою присягу, це було от не передати. Такий дощ ішов, така слякоть, таке оце, я не знаю. Але стояв дід Лупиніс, це